Віяння гарбузиків супервіялкою із фанери. Значить, гарбузики. Насіння гарбуза. Отаке. Є пусте, є ось ці макарони чи чіпси, є всяка така єрунда. Значить так, що в нас одвіюється? Оце чисте відбув, є таке. Відбулося з ним обвіювання. Така фракція. Ну, пустого, в принципі, і чіпсів немає. Оце ось де третя фракція. Ось таке плюскли. Клійоночки оці ось остатки гарбуза. Там вилетіло зовсім легеньке. Ну і третя фракція. Ой, третя. Це, виходить, з цієї сторони друга. Ну, таке воно. Полуплюскле. Ну, в принципі, чисте. Ну, ми зараз відбираємо на посів, що був на той рік. Тому таке у нас виходить із такого. От таке.